Ті вже є дубові дверцята. Малюю іншим кольором. Колір Тік. В поєднанні з дубом гарно виглядає. Зараз будемо бачити. От які я послідовності малюю. Спочатку тафельку, російською фільонка. Промальовую гарно всередині, щоб ніде не пропустити. І боки обв'язки всередині. Фарба пропитується легенько, потім її просто стягуємо і забираємо усі мазочки. Зараз я стягну, воно буде поступово підсихати. І потім постягуємо мазки від пензлика сліди. Розтираємо сильніше. Ну і тепер по порядку. Фарби не треба жаліти. Спочатку роблю поперечні. Тут бажано вже на іншу деталь не, акуратно не залазити. Ще воно не виходить. Тумбочка маленька, дверцята. Можна і вилазити, тут ще вдасться все справити. На великих не дуже справиш, вже буде видно сліда. Треба дуже обережно і акуратно. От в цьому місці буде видно слід. Якщо не встигнути, воно впитається фарба. Тут йдуть сліди в ту сторону, а потім слід прибирати в іншу сторону вздовж волокон. От мазнув, треба прибирати одразу, бо будуть видно слідів. Це зворотня сторона, але хто казав, що зворотня сторона має бути негарна. Робити слід усе гарно, наскільки дозволяє уміння, наскільки майстерність дозволяє. Не бути байдужим. Усе слід робити докладно. Так казав мій дід, потрібно робити докладно. Поправляємо, де є світлі місця, де пропуски. Важлива деталь прибирати з боків, бо тут збирається отака штука. Слід прибирати, бо то буде чорна-чорна пляма.
Старатися робити лінія в лінію на з'єднання. Ось тут. От веду пензликом лінія в лінію. Так, щоб не вилазити на поперечину півперек волокон пензликом. Добре. Боком можна прибрати, а можна поролончиком прибирати. Поролончиком краще прибирає. Отак. Прибрати оту напливи оті. І з цієї сторони, з цієї сторони. Все, а тепер перевертаємо на другу сторону і поїхали. Не жаліємо фарби. Гарно всередину. Фарба сохне швидко, то треба враховувати, вона втягується моментально. Тут потрібно мати певні навики, треба, мабуть, не одні двері перемалювати, щоб не залишити слідів. Працювати саме головне правило дуже швидко і великими, великими мазками. Не затримуватися на одному місці. От спочатку наніс, потім підібрав. Все, даю йому вбирати. Працюю на повздовжні, можна і так, але повністю покривати деталь одну. Ладно, з поперечними краще працювати зразу. Якщо працюю поперечно, значить і цю деталь треба пропрацювати зразу. Причому пропрацювати з двох сторін. Повертаємося на поперечину. Тут вже залишився слід, слід прибираємо. А тут вже утворюється слід, бо вже почало висихати. Прибираємо його одразу, навіть якщо не помалювали, його слід розтерети, розтерти. Бо це все буде видно під лаком. І буде так, наче не шліфовано. О, тут уже слід є, він його вже буде видно. Його треба розмочити, от видно, вже видно його. Я тоді роблю отак. Розмочую, фарба дозволяє розмочити його.
Ось все прибрав. І уздовж волокон навхрест до поперечини. Назбиралася фарба, напливи є. Прибираємо напливи. Розтягуємо, бо то буде погано виглядати. Де добре не замалювали, тут ще можна поправити один раз. На дубі малюється краще, ніж на ясені. З ясена стікає фарба. Це воскова фарба. Він гладенький і не впитується так сильно, тому там треба... Верніше, воно і висихає, але не впитується добре. Не чіпається добре. Ясена. І там треба... Я малював двічі. Тут задня стінка. Вона мальована тільки один раз, тут видно плями. А на зворотній стороні такого вже нема. Там вже однотонне все. Ну, дуб дається краще. Дуб то є благородне дерево. Хто би що не казав, найкрасивіше дерево то є дуб. Я принаймні найбільше його люблю і ціную. Але, на жаль, нема стільки, як в мене є ясен і матеріал. Так, ті напливи слід розмочувати. Як його прибрати, як він підсох? Його треба додати свіжого, свіжої фарби і прибрати. Можна використовувати і губку поролонову. Ну, не слід переусердствувати, якщо два рази класти, вкриваюча здатність у фарби велика, робиться непрозорий колір. А нам потрібно зробити глибоке проникнення для того, щоб відкрити структуру деревини, показати її красоту. От таких збирається фарба в заглибинах, канавках. Таким способом прибираємо. Так. І з цієї сторони слід промалювати. Знизу зразу буде наплив з тамтої сторони, щоб не було неестетично. Ми зараз піднімемо дверку і справимо. Ще раз поправляємо, щоб не було слідів, якщо вже замастив. Капелька попала. Прибираємо. Ну, другий раз вже тут не бажано йти, бо будуть залишатися сліди. А тут зробив на слід і не прибрав, і воно вже погано було би.
Так, фарба підсохла. Вже не слід його мастити більше. Піднімаємо акуратно. Краще на підлогу. Можна за крайні точки так взяти. О. І підмастити. От наплив прибираємо. Під рукою наплив прибираємо. І тепер поролончиком можна прибрати, якщо тут є, але тут немає напливів. Зробив акуратно. Знизу тільки. Так, щоб не розмащувати пензлем, можна прибрати легенько поролоном. Так, а тут зробився наплив. Прибираємо його. Тут нема. Напливи слід контролювати добре. Ніби все. Так. Впираємо дверцята сюди. І підправляємо те, що пальцем чіпив. Так. Є. І друга дверцятка. О, отак будуть виглядати наші дверцята тумбочки. Тут купа валяється дрібних деталей, декору того всього, що ми робили, помальованих вже. Ну, там темно, темно, але нічого. Воно висохне, зовсім поміняє колір.